І ще один черговий скандал у цьому прекрасному українському місті. Цього разу навколо драмтеатру. Ви пам'ятаєте ці моторошні кадри. В березні двадцять другого року росіяни знищували цей драмтеатр повністю.
Угу.
Під уламками тоді загинули сотні цивільних мешканців міста. Ви пам'ятаєте напис «Діти». Вони там ховалися в будівлі від артилерійських обстрілів. Зараз окупанти хочуть театр відбудувати, але роблять це на швидкоруч і халтурно.
Ну, в мережі завірусилося відео з новими скульптурами на фасаді. Вони геть не схожі, от просто подивіться, геть не схожі на оригінальні, а, навіть колір інший. Люди, звичайно, що скаржаться, але вже не дивуються, тому що після приходу в Маріуполь росіян нормальне життя в місті закінчилося, настали розруха і хаос.
Сьогодні маріупольці мали б відзначати День міста, до речі.
Так.
Втім, настрій в них, зрозуміло, що не святковий. Про те, як зараз живеться людям в місті Марії на березі Азовського моря, в сюжеті Віталія Залевського.
Ось ця тріщина йде.
Свіжий ремонт, а будинки вже руйнуються. Жителі Маріуполя показують, як російські окупанти відновили житло, яке у дві тисячі двадцять другому році самі ж зруйнували. Стіни буквально розходяться по швах. Люди бояться жити в таких умовах. А на цих кадрах видно, що на даху будинку ледь-ледь тримається покрівля. Через дірки та щілини дощ заливає квартири. На стінах грибок і пліснява. А це кадри будинку, який окупанти побудували з нуля у двадцять третьому році. Житловому комплексу дали назву «Невський». Він позиціонувався як елітний, його знімала і показувала всьому світу роспропаганда. А на відкриття приперся сам Путін і порівняв ці будинки з московськими. Сказав, що вони, мовляв, нічим не гірші. Але вже через два роки з фасадів почала відвалюватися обшивка з утеплювачем. А ще виникли проблеми з комунікаціями. Час від часу тут прориває каналізацію та гасне світло через неякісні електромережі. А це колишня дитяча лікарня. Замість неї окупанти хочуть відкрити центр реабілітації для російських вояків. І це при тому, що у Маріуполі критично не вистачає лікарів. Через відсутність у місті дитячих інфекційних відділень дітей з ГРВІ та іншими захворюваннями возять до Донецька. Навколо міста росіяни будують нову дорогу, але не для людей, а для військових. По об'їзній планують перевозити вантажі, необхідні армії для підготовки нових наступів, зокрема у Запорізькій, Херсонській та Донецькій областях, припускає експерт.
Це розподілення військових потоків. Росіянам дуже не подобається, що ми все бачимо. По-перше, ну, по-друге, мабуть, що по-перше, їм не подобається, що їх військовий транспорт стоїть в корках Маріуполя. Це, ясно, буде ускладнювати фіксацію і з одного боку, з іншого боку, пришвидшувати їх проходження.
Будівництво дороги Кремль не афішує. Ці кадри зняли наші партизани.
Цей об'єкт – одна з воєнних цілей для зе ес у. Партизани передають координати нашим воїнам, а ще працюють самостійно. Так, партизани вивели з ладу релейну шафу на новій ділянці залізниці ворога. Такі пошкодження затримують постачання.
Ця ділянка є ключовим елементом нової залізничної гілки Таганрог-Маріуполь, яку росіяни поспіхом запустили для перекидання пального, техніки та боєприпасів на лінію фронту, оминаючи Кримський міст. Вона дає змогу швидше і з меншими ризиками доставляти вантажі з Ростова.
З водою ситуація у місті трохи краще, ніж у Донецьку, але теж незадовільна. Від початку березня у Маріуполі діють графіки на водопостачання, але актуальні вони тільки для мешканців нижніх поверхів. На верхні через низький тиск у трубах вода не доходить взагалі. З часом все стане ще гірше, попереджають експерти. За даними керівника Центру вивчення окупації на фільтрувальній станції Старокримського водосховища, звідки Маріуполь бере воду, її вже немає.
Окрім того, що вода не находить з, з е, Сіверського Донця, окрім того, що завдяки бойовим діям нема опадів, це, це єдина причина, чому їх там постійно нема. Ну, окрім того, додали, що просто опустився водний горизонт, ну, водяний горизонт, і в криниці вже пусті навіть по селах. А це наслідок Каховського водосховища підриву.
До Нового року ситуація може стати критичною, додає експерт. Маріуполь має всі шанси повторити долю Донецька, де вже зараз вода продається за чималі гроші і вважається розкішшю.